Дорогі подільчани, дорога наша подільська громада, ось ми чекаємо тої вифлеємської зірки на небі, яка об'єднує нас в величне святкове дійство, дійство рожденного нашого Спасителя Ісуса Христа. На жаль, не всі можуть сісти за цей святковий стіл, особливо наші захисники і захисниці там, в окопах і бліндажах, теж чекають цього свята. На жаль, також до цієї святої вечері святими чистими янголами прилетять душі наших світлих героїв. Як військовий капелан, як настоятель нашої святої Православної церкви України, я хочу всіх вас привітати з величним святом Різдва нашого Спасителя Ісуса Христа. Бажаю нам тільки одного – щастя, кріпості і перемоги. Ми віримо і надіємось, що цей, це Різдво буде останнє військове Різдво. І в наступному новому переможному році ми дочекаємось того світлого свята великої нашої перемоги. Христос народився, славімо Його!